Це відео короткий підсумок мого року продажів на Etsy. Е, Роблю його таким чином на телефоні, то що не можу знайти ще свій мікрофон, він у мене десь в коробках, треба цим зайнятися. Давайте подивимося, е, що було в дві тисячі двадцять четвертому. Etsy говорить, що він хоче тримати е, торгівлю людяною. Ну, типу, привіт. Е, можливо, для покупців, але точно не для продавців. Пігнали. В мене було п'ять розпродажів, ну, типу, знижок. Я робила знижки п'ять разів. Наступного разу я зроблю чотири сезонно, раз в якийсь один сезон. Отже, мої унікальні товари користувалися попитом, і чотири з моїх замовлення маркувалися як подарунок. Насправді більше, але це тільки чотири, що люди відсилали на адресу отримувача подарунку, а не собі і перепаковували. Отже, які в мене... Ми, про, до речі, про теги ми пізніше поговоримо, але я почала показуватися за жирнішими, такими більш універсальними тегами. Ну, це ми розберемо вже з комп'ютера, то що тут в телефоні, ну, це не, не те його. Але е, я тут, ну, типу, я не знала, що мені пропонують опитування, я просто чекала, поки слайд пройде. Е, це в мене mini-painting, mini-canvas і, напевно, reproduction, е, oil painting. Small oil painting, я не знаю, а можливо, mini painting and small oil painting, я не можу вгадати. Ну, подивимося вже конкретно дані по кожному тегу і які з них в мене почали більш-менш активно показуватися в цьому, в пошуку, через пошук мене Etsy показує. Отже, це мої теги, е, найбільш популярні. шістдесят дев'ять, сорок чотири і сто тридцять шість візитів. Ну що, непогано. Далі, в мене перший продаж був четвертого січня. Це було замовлення, яке я малювала вже протягом нового року. І в цьому році буде така сама історія, якщо не буде ніякого випадкового продажу. Людей я заохочувала залишати, деяким не треба було нагадувати, вони самі були раді старатися, то що вони дуже люблять мій, мої картини. Коротше, заохочувала, давала їм стікери безплатно в конверті з листом подяки. Далі в мене було п'ятнадцять продажів більше, коли люди повторно приходили назад. Шестеро з них скористалися купоном з подякою. Там я пропоную якусь знижку десять чи п'ятнадцять відсотків, я не пам'ятаю. І вони купили ці штуки. Далі в мене було стільки-то кліків на рекламі, і один продаж з Гугла прийшов. Ну і прекрасно, я буду працювати над тим, щоб це більше було таких продажів, тому що мені цікаво взагалі, щоб моя discoverability через Google була вища. Я відправила сто п'ятдесят п'ять замовлень, з них було декілька, там одна дама з Техасу На перший раз п'ять купила картинок, а другий раз сім, щось таке взагалі удивительне. І другий, на жаль, вона зараз вже відходить від справ, галеристка в мене почала купувати, але в неї зараз великі проблеми зі здоров'ям, і вона написала мені, вибачилася і каже, що все, вже буде передавати справи далі своїм а, дітям. Значить, всього я напродавала на сім тисяч доларів, сто сорок два лістинга, вони кажуть, що я створила, ні, неправда, це було обновлення проданих, сто п'ятдесят вісім замовлень, тисяча з хвостиком вподобайок, дев'яносто три п'ятизіркових відгука і сто тридцять два покупця. Ось такий був мій рік. Детально ми це все розберемо вже пізніше, коли в мене буде час знайти мікрофон. <laughs> Дякую.